І так, зараз у нас урок «Я досліджую світ». Перед собою вам необхідно мати підручник «Я досліджую світ» і зошит. Почнемо урок з відгадування загадки. Послухайте її, будь ласка. Це слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри 7 додати я. Що виходить у вас? Сім'я. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. Що ж таке сім'я? Сім'я – це група близьких родичів, які живуть разом. Прочитайте, будь ласка, це ще раз. Найближчі наші родичі – це рідні брати і сестри, бабусі та дідусі. Ще у нас можуть бути рідні дядьки і тітки – це брати і сестри наших батьків. Їхні діти є нашими двоюрідними братами і сестрами. Родичі підтримують між собою теплі стосунки і допомагають один одному. Якою б не була б сім'я, великою чи малою, найголовніше, щоб вона була дружною. Про такі дружні сім'ї складають навіть легенди. Послухайте одну з них. Дуже-дуже давно жила сім'я, в якій було 100 людей. Але, на жаль, між ними не було згоди. Втомилися вони від сварок і суперечок і вирішили усі члени сім'ї звернутися до мудрого старця, щоб навчив їх жити дружно. Мудрець уважно вислухав прохачів і сказав: «Ніхто не навчить вас жити щасливо. Ви самі повинні зрозуміти, що саме вам потрібно для щастя. Напишіть, якою б ви хотіли бачити свою сім'ю». Зібралася ця величезна сім'я на сімейну раду. І вирішили вони, щоб сім'я стала дружною, потрібно ставитися один до одного, виявляючи такі якості, як розуміння, любов, повага, довіра, доброта, турбота, взаємодопомога і дружба. Якщо кожен член сім'ї буде виконувати ці правила, то в сім'ї буде панувати мир і злагода. Зараз я вам пропоную переглянути хмару слів на тему «сім'я». Віднайдіть, які ще якості мають бути в кожній родині, аби бути щасливими. Подивіться.
Якщо в кожній родині будуть ці якості, то ця сім'я і дитина в ній будуть щасливі. І ми з вами переходимо до наступної вправи розгадування кросворду. Дайте відповіді на питання кросворду, а потім звіртеся, чи правильно ваші відповіді. Послухайте. Донька моєї мами то моя сестра. Найбільше в нашій хаті свято, коли приходить з роботи тато. Своїх онуків розуму навчає старенький дідусь. Найбільше пестять та голублять своїх дітей мами. Батькам на потіху росте здоровий, розумний їхній син. Твою матусю донечкою кличе твоя бабуся. То ключове слово у нас вийшло родина. Хто правильно розв'язав кросворд, той має таке слово. Зверніть увагу на слова рідні, родичі, рідня. Усі вони утворилися від одного слова рід. Від нього пішло й слово родовід, що означає історія сім'ї в кількох поколіннях. Кожна людина має своє родовідне дерево. Що більше рід, то міцніше його дерево. Недарма ж кажуть, що людина без роду, як листочок, відірваний від дерева. Кожна людина має знати свій родовід, шанувати звичаї своїх предків та традиції також своїх предків. У підручнику на сторіночці 7 давайте з вами розглянемо, як зобразив свій родовід Дмитрик. Подивіться, будь ласка. На родинному дереві Дмитрика зображено аж три покоління. Сестричку Дмитрика звати Олеся. Сім'я Дмитрика складається з тата і мами. Тата звуть Олег, а маму звати Віра. У тата Олега є рідна сестра його. Її звати Олена. Для дітей вона є тіткою. А у мами Віра є рідний брат, його звати Ігор. Для дітей він є дядьком.
Татових батьків звати Петро Іванович і Лариса Семенівна. Для дітей Петро Іванович є дідусем, а Лариса Семенівна є бабусею. Батьків дядька Ігора і мами звати Юрій Андрійович і Тамара Миколаївна. Вони теж є для Дмитрика дідусем та бабусею. Отака велика і дружна родина у Дмитрика. Заплющте очі і уявіть себе чарівником. Поміркуйте, що б ви зробили для своєї сім'ї, аби вона була щасливою. Розкажіть про це своїм батькам, або ви можете записати відео і відправити мені. А далі я вам пропоную попрацювати над прислів'ям. Зверніть увагу, слова у прислів'ях заблукали. Поставте слова у прислів'ях у правильному порядку. У вас вийде гарне прислів'я і подумайте над ним. Якщо ви вже виконали завдання, перевірте себе. Перше прислів'я. Людина без сім'ї, як дерево без плодів. Подумайте, чому так люди в народі говорять? Наступне прислів'я. До свого роду хоч через воду. Якщо всі прислів'я ви склали правильно, то ви молодці. На цьому наш відеоурок по «Я досліджую світ» закінчується. Домашнє завдання на сторіночці 3-4, це у зошиті, виконати вправу 1, 2, 3.